Стало сонечко давно, загляда до нас вікно. Нумо швидше квапить нас, математиці вже час. А займатися, дітки, сьогодні ми з вами будемо разом у пташиній школі з тітонькою совою. Малята, подивіться, будь ласка, уважно на малюнок та назвіть птахів, які на ньому зображені. Соловей, дрізд, дятел та сова. Вірно. А тепер ми з вами замінимо птахів на геометричні фігури. Перед вами зображені геометричні фігури: трикутник, квадрат, овал, круг. Кожна фігура є символом якогось птаха. Трикутник – це соловей, квадрат – це дятел, овал – це дрізд, а круг – це сова. Дітки, а тепер визначте, будь ласка, чи вірно я розташувала геометричні фігури під птахами? Ні, малята, невірно. А що потрібно зробити? Так, вірно, потрібно круг і трикутник поміняти місцями. Круг поставити під совеням, а трикутник під солов'єм. Вірно. А ось перед вами, малята, гнізда пташок. Давайте порахуємо, скільки їх, скільки гнізд зображено на картинці. Так, два. А гнізда однакові чи різні? Так, різні, малята. Одне велике, а інше маленьке. А скільки яєць у маленькому гнізді? Одне. А у великому? Три. Давайте покладемо цифру один під гніздо, в якому одне яйце. А яку цифру потрібно покласти під велике гніздо? Правильно, три. У якому гнізді більше яєць, великому чи маленькому? Правильно, у великому. А тепер ми з вами пограємо у гру «Четвертий зайвий». Малята, перед вами з'являться картинки з пташками, одна із яких зайва. Вам потрібно подумати і назвати зайву пташку. Подивіться, будь ласка, на першу картинку. Так, це півник, бо це свійська птаха. А давайте розглянемо другу картинку. Хто тут зайвий?
Так, тут зайвий гусь, бо це теж свійська пташка. Тітонька сова дуже була рада вас навчати у своїй пташиній школі, дітки, але заняття підійшло до кінця, і вона вам каже до побачення.